Вітаю, друзі! На зв'язку стрімер, і я радий бачити вас на своєму каналі. Більше місяця не було відеороликів, але я не забув, що в минулому ролику я обіцяв розіграти 300 тисяч на сервері UKRAINE GTA 5. Тому зараз на ваших екранах переможець цього конкурсу. Напиши мені, будь ласка, в Discord, в моєму Discord-каналі, там є посилання внизу. Заходь, і ми передивимось, чи все ти виконав, і я тобі віддам твої 300 тисяч. Сьогодні я також в цьому відеоролику розіграю 300 тисяч, і якщо ти хочеш їх саме виграти, тоді підписуйся на канал, став вподобайку під це відео і пиши будь-який коментар. І вже в наступному відеоролику, я сподіваюся, що він буде не через місяць, я оберу переможця. Отож, ми продовжуємо грати на сервері UKRAINE GTA 5. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відеоролику, я буду ритись, копатись в смітниках. Хочу перевірити, що це за заробіток, скільки грошей можна заробити, чи варто взагалі копатись в смітниках, чи не варто копатись в смітниках. Все вам покажу, тому що сьогодні цілу годину я буду там копатись і буду показувати, скільки грошей я можу чи зможу заробити за одну годину в цих смітниках. У мене 6% прокачаного цього сміттяра, збору сміття. До речі, я так і не знайшов інформації про збір сміття, що дають ці відсотки, тому якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, буду радий. І у мене трішки читерний, читовий, чи таковий рюкзак на 110 кг, тому сьогодні ми його попробуємо назбирати, подивимося, скільки за годину можна назбирати таких рюкзаків. І, до речі, забігаючи наперед, все пішло не по моєму плану, так як я хотів, але вийшло доволі непогано. Коротше, план в мене був простий, я хотів збирати спочатку сміття біля клубу, а потім їхати до магазину 24/7, напроти нього там є також багато оцих ось сміттєвих баків. Я не знав, скільки КД на ці сміттєві баки, тому я думав, що я буду кататись туди-сюди і отак ось буду збирати сміття. І так, 16:00 я починаю збирати сміттєві баки, копатися, ритися в смітті і збирати гроші. Я буду працювати на мотоциклі, тому що, як я вже сказав, я думав, що я буду досить часто кататись туди-сюди. Як виявилось, не так то часто я катався туди-сюди. Але це трішки там впереді.
Туди має подивитись, як що до чого було. Коротше, починаємо збирати, так як тут багато в гетто біля клубу, багато сміттєвих баків. Починаємо спочатку збирати тут, визбирую я цю локацію і далі їду до магазину 24/7. Наступна локація, як я вже сказав, навпроти магазину 24/7, як їхати в бік авторинку, там є ціла алея цих смітників, і я починаю працювати тут, сподіваючись, що поки я тут попрацюю, я поїду назад до клубу і там уже смітники відкадешаться. Я ще не знав, що цього не буде, але у надії в мене були такі, і план відносно в мене був такий. Отак з точки в точку, в локацію в локацію бігати і швиденько збирати сміття. Коротше, проходжу цю локацію. Далі я знову повертаюся на локацію з клубом, в надії на те, що я буду тут зараз збирати ці всі смітники, тому що вони відкадешились, і коли я починаю лутати перший з них, я розумію, що смітники не відкадешились. Я не вивчив, якщо чесно, вибачте мене, будь ласка, питання, скільки відкадешуються смітники. Я думаю, що, напевно, годину чи до години, ну, скоріше за все, годину, тому що на протязі години я пробував їздити сюди знову і знову, враховуючи те, що я починав працювати на початку години, і вони так само були, ну, не відкадешені. Тому я приймаю рішення просто кататись, де я знаю, де є смітники, благо я грав на інших серверах з подібними механіками, тому я вирішую кататись просто по всім гетто, по всіх смітниках, які є, і далі, ну, збирати свій рюкзак. В подальшому, як виявляється, за одну годину я ледве-ледве майже назбираю свій повний рюкзак і те, що у мене є в інвентарі. Отож, закінчилася моя година, і ось такі результати в мене вийшли за цю годину. Дуже дивно, тому що я розраховував, що я зберу трішки більше сміття, чи там декілька рюкзаків цих, чи хоча б два. Але маємо те, що маємо. Я ще не знаю, який заробіток мене чекає. Ні, ну на монтажі я знаю, звичайно, який заробіток мене чекає, але ви ще точно не знаєте, який заробіток чекає, тому я розраховував на дещо більшу кількість сміття. У мене рюкзак на 110 кг, але я назбирав 105. Але справедливості заради скажу, що декілька разів мені випадали оці акумулятори несправні, і вони просто зникали, тому що у мене було 101 кг, а вони 10 кг один. Тому можна сказати, що в принципі, повний рюкзак сміття я все ж таки назбирав за одну годину 110 кг, ну плюс свої, коротше, в районі 130 кг це за годину максимум, що можна назбирати оцього сміття. Можливо, проценти оці прокачка на щось впливають, але цього я поки що не дізнаюсь, не знаю.
Не можу вам сказати. Тому зараз ми їдемо його здавати. Отож, здача сміття. Тут дивіться дуже-дуже уважно, тому що я декілька разів блукав. Не знаю, хто цим буде займатися ще крім мене, але якщо ви вирішите позбирати ви новачок, хочете заробити спочатку на смітті, а потім на якихось роботах, чи на якусь роботу хочете назбирати грошей, то дивіться уважно, куди тут йти, тому що тут треба доволі таки багато і довго пройтися, і можна заблукати, впасти і тому подібне. До речі, здаючи сміття, у нас недавно оновили типу цей підробіток, і тут зараз ціни варіюються, тому я знову ж таки не готовий вам сказати, це просто перевірка за годину, я не досліджував досконально цей вид заробітку, не готовий сказати, чи це максимальні ціни, чи це мінімальні ціни, чи будуть більші, чи будуть які оптимальні, які хороші, які погані. Тут я вам поки що нічого не скажу, це просто такий міні-огляд цього підзаробітку. Коротше, здаю я оце весь все своє сміття, і за годину у мене виходить з рюкзаком за 5 мільйонів на секундочку, який я купив. А у мене виходить заробити цілих 100 тисяч. Отож, підсумок. Що хочеться сказати. Цей підробіток є мною не повністю досліджений, це перший огляд, і я буду базуватись на ваших запитах. Якщо вам цікаво це дослідити, цей заробіток, то я прокачаю повністю на 100% цього сміттєра, і тоді подивимось, що буде випадати, яке сміття і за скільки його можна продати. Знову ж таки, я можу взяти сумку, створити нового персонажа, взяти якусь сумку найпершу там на 30 чи на 15 кілограм і попробувати там позаробляти чи на орендованій машині, чи просто без машини, на якомусь мотоциклі. Можу позаробляти, попробувати так порівняти. Все буде залежати від ваших запитів. Тому пишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб я перевірив, чи цікаво вам перевіряти далі сміттєра. Можливо, ви хочете, щоб я перевірив якусь роботу, іншу, попрацював на ній годину, показав, скільки там можна заробити і як заробляти. Пишіть в коментарях, все буду читати і на все буду відповідати. Коротше, пишіть в коментарі, що хочете бачити на моєму каналі. Будемо робити невеликий інтерактив. Підписуйтесь на канал. Там скоро 500 підписників, або вже може є, не знаю, коли ви дивитесь цей відеоролик. Ну а з вами був Streamer UA. Всім пока.